Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Подейкують, що наступна гра від Warhorse не буде продовженням Kingdom Come Deliverance.
Ти такого не чекав.
Буцімто це буде абсолютно новий проєкт у фентезійному сеттингу.
Що каже око?
У нас є робота.
Sony планують припинити підтримку певних функцій PlayStation чотири на початку наступного року. Оці от зміни додадуть складнощів для всіх розробників, що планують випускати онлайн-проєкти на старому поколінні в майбутньому.
Мені шкода.
А мені ні.
Інсайдери стверджують, що Virtuous Studios, ті самі, що розробляли ремейк, ремастер Oblivion, тепер працюють над оновленою версією Halo Combat Evolved.
Oh no, it's Master Chief.
Також інсайдери впевнені, що працюватиме це діло як і з Oblivion, коли старий рушій запускається фоном, а сама гра працюватиме вже на п'ятому Unreal.
Серйозно?
Так.
Вау!
Датамайнери розколупали демо-версію MARVEL Cosmic Invasion та виявили, що до гри планують ще додати Iron Man та Phoenix. Крім них, до гри начебто планують ще й робити ді ел сі.
Так, зробимо одне чудове розширення разом, вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це... Це добре.
Блюбери повідомили, що попри те, що вони задоволені продажами Cronos The New Dawn, вони не працюють над доповненнями та поки не планують розробляти продовження.
Ні. Дуже шкода.
Команда, що працювала над грою, вже створює новий проєкт. Проте це аж ніяк не означає, що Cronos не отримає розвитку. Це перша велика власна ай пі Блюберів, яка, за їх словами, обов'язково має отримати розширення десь колись у майбутньому.
Років за тридцять.
Релізнулася Ghost of Yotei. А заразом із нею і лімітовані консолі пі ес п'ять разом із DualSense в золотистому та чорному кольорах. До речі, можна також буде придбати кастомні бокові панельки пі ес п'ять окремо.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.